Зібрав батько компанію, невеличку, але чесну. Гей! Карпа, Гриба і Дем'яна, Павла Гриця, і Івана Грицька Стецька, і Гаврила, і Данила, і Кирила, Дмитра, Петра, і Антипа Кума Левка, і Тараса Герасима, Опанаса. Ще й Терешка. Зібралися ми та всі тутечки, непрості люди, все реміснички. То писарі, то малярі, то ковалі, то слюсарі, то шевчики, то крамарі, виновари, пивовари. А Купер'ян цей мейстер. Біжить Ганна, ще й Тетяна, страшать брата Купер'яна. Гей, біжить Ганна, ще й Давидко, тікай, татко, котивитко, ось матуся тобі буде, заховайся поміж люди. Один каже, покаймося, другий каже, признаймося, третій каже, сидим тихо, а четвертий буде лихо, а Купріян якось буде. А Купер'ян каже, якось то буде. Отікає компанія невеличка, але чесна. Гей, Карпо і Гриб, і Дем'яна, Павло і Гриці, Іван Грицько, Стецько, і Гаврило, і Данило, і Кирило, Дмитро, Петро, і Антип, і Кумлако, і Тарас, Герасим, і Опанас. Ще й Терешка.
Аллочка.